Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на моєму каналі ми з вами оглядаємо різноманітні активності в проєктах, полювання на аірдропи. Дане відео буде також із цієї серії, і сьогодні ми розглянемо такий проєкт, як Fuel Network, що є, скажімо так, рідним братом Celestia, яка нещодавно отримала дроп. В проєкті Celestia я абсолютно нічого не робив, але ж там тим, хто робив раніше якісь активності в мережі Ethereum, зокрема в Arbitrum, то тим трошки щось насипали на гаманці, де я також отримав невеличку частинку токенів, 20 з яких я планую розіграти між підписниками, які коментують мої відео. Ось вони вже заготовлені на окремому гаманці, тут 21 токен. Ну, відповідно, я залишив 21 токен, щоб платити якусь комісію і 20 потім переказати на гаманець тим, хто буде рандомно обраний в прямому ефірі. Коли цей буде прямий ефір, я поки не визначився. Активність на каналі зовсім низька і, в принципі, зараз розігрувати немає серед кого. Тому, в принципі, на сьогоднішній день, як ми бачимо, Celestia вже більше 5 доларів, тобто оцих 20 токенів це вже більше, ніж 100 доларів. Єдине, що я не знаю, чи це я виберу одного переможця, чи їх буде декілька. Це все якось я обміркую і буде все анонсовано в телеграм-каналі. Тому я думаю, для вас не складно написати коментар, просто поставити лайк, ну і, звичайно, передивитись мої цікаві відео. Тим самим ви внесете свій вклад в розвиток нашої спільноти, а наша спільнота якось буде мати своє місце в криптовалютному сьогоденні. Значить, повертаємось до Fuel Network. Значить, проект, згідно сайту CryptoRank, назбирав 81,5 мільйонів доларів у двох раундах фінансування. Перший раунд був 21 вересня 2021 року і другий раунд 6 вересня 2022 року, де зібрали 80 мільйонів доларів. Фонди тут такі собі, в принципі, Tier 1 я не бачу таких, знаєте, ярих маніпуляторів, але я думаю, хтось із них також в цьому сезоні захоче трошки закрутити цим криптовалютним світом і тим самим пампонути токен. Ну і відповідно, щоб надати якогось mass adoption у, скоріш за все, вони якимсь чином будуть розподіляти свої токени серед криптонів. Ну і надіюсь, що вони виберуть метод airdropу. Якось вони віднікувались постійно, що у них буде свій токен, але ж нещодавно вони також на майданчику CoinGecko вже з'явилась сторіночка, і це свідчить про те, що токену Fuel бути. Значить, на Twitter проекту підписано 184 тисячі підписників. Якщо ми скопіюємо нікнейм і підемо в Twitter Score, то тут якась трошки нісенітниця, воно перекидає на профіль Fuel Lab, також їхня сторіночка, яка нещодавно була розгорнута на Twitter, і всього-навсього тут Twitter Score 2, що рахується поганим. Це, я думаю, якась помилка, можливо, щоб нас заплутати, тому ми на це не зважаємо. Проєкт однозначно топ. І саме головне, що активності в даному проєкті всі робляться за допомогою тестових токенів. Тобто реальних активів, реальних грошенят поки що тут не потрібно. Що радує, як вони поведуть себе при виході на ринок, поки що невідомо, ну але ж згідно теорії ймовірності, при збільшенні кількості випробувань ймовірність події збільшується, тому чим більше ми зробимо перспективних проєктів, тим більша ймовірність те, що ми десь отримаємо наш дропчик, який в принципі дасть нам можливість почувати себе більш безпечно в нашому сьогоденні, так як в принципі заробити нормальне грошенят ніде, крім як на криптовалютному ринку, на сьогодні я не бачу. Для успішного виконання даних активностей в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, зібрана коротка інформація з посиланнями на веб-сайт та інші корисні інтернет-ресурси даного проєкту, а також покрокові посилання на безпосередньо ті активності, які ми сьогодні будемо оглядати в даному відео. Скажу, що також із даної версії тестнету деякі сайти зараз ще не працюють, але так як я, скоріш за все, другий раз оглядати цей проєкт не буду, то я зібрав максимально перелік тих активностей, де необхідно засвітити свій гаманець. Також, хто бажає підтримати розвиток нашої спільноти, я прикріпив сюди EVM гаманець, куди можна задонатити USDS, USDT або будь-яку монетку у будь-якій зручній для вас мережі. Зібрані кошти підуть виключно для розвитку нашої спільноти. Це міра не обов'язково. Цього робити не варто тим, у кого там малі депозити, не треба нічого донатити. Я бажаю всім заробити грошенят. Там, якщо там хтось десь зловить по моїх наводках якийсь нормальний прибуток, то в принципі, якщо він не проти, то я не відкажусь від донатіка і повторю, що зібрані кошти підуть виключно на розвиток нашої спільноти. Це і потрібно наняти адмінів, це і потрібно наняти людей, які будуть шукати, обробляти контент, тому що зараз я займаюся даним проєктом сам і скажу вам, що трошки тяжко. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, що для успішного розвитку нашого проєкту нам потрібно все-таки розширятись. Ну і в кого є бажання долучитись, то відповідно долучайтесь. Заробимо грошей, обов'язково поділимо. Йдемо далі. Починаємо своє знайомство з того, що переходимо по першому пункту по посиланням на веб-сайт, YouTube, підписуємося, в форум, Discord, Twitter, блог. В общем, по даних посиланнях ви знайдете багато інформації, пов'язаної із даним проєктом. Ми же з вами почнемо з того, що ми встановимо гаманець Fuel Wallet, отримуємо тестові токени, ну і відповідно підемо далі. Значить, переходимо по посиланню, попадаємо на сайт, де нам потрібно інсталювати наш гаманець. Дана кнопочка перекидує нас на Chrome Store, де відповідно нам потрібно додати розширення. Далі ставимо галочку напроти нашого гаманця в розширеннях, натискаємо на відповідно наш гаманець, щоб зайти, тиснемо Create New Wallet, погоджуємось умовами, тиснемо Наступна фаза. Відповідно, далі нам потрібно скопіювати нашу сід-фразу, бажано її записати десь, так, щоб злочинці не знайшли. Всі, у кого будуть доступ до вашого гаманця, у кого буде ця фраза, він зможе відновити цей гаманець на будь-якому пристрої і поцупити ваші грошенята. Ставимо тут галочку, наступна фаза.
Поставити, дозволити. Потрібно придумати пароль. Підтвердити придуманий пароль. Далі наступний крок. І наш гаманець з вами створений. Далі йдемо в сам гаманець, де є кнопочка Faucet, натиснувши на неї, ми проходимо капчу, де потрібно вказати пішохідні переходи, в даному випадку мотоцикл, автобус, знову мотоцикл, гідрант, гідрант, мотоцикл, ну прямо таки автобус. Вирішило мене замучить конкретно. Підтверджуємо і тиснемо Give Me. Посилання на кран в телеграм-каналі є 10-м пунктом, кран, який дає неміряно тестового ефіра. Тобто, перейшовши по цьому посиланню, ми попадаємо на той самий кран. Для того, щоб вам отримати ефір, вам потрібно перейти в свій гаманець, ось оці пів ефірки, які ми отримали, натиснувши кнопочку в інтерфейсі гаманця. Зараз нам просто потрібно скопіювати адрес свого гаманця. Вставляємо це віконечко, проходимо знову капчу. Я, правда, вже трошки нормально подоїв цей кран, і він мене мучить іменно, ну, багато вимагає проходити. У вашому випадку, я думаю, буде менше, і тиснемо Give Me. Далі нам потрібно завершити активності на сторіночці, з якої ми почали інсталювання нашого гаманця. Зліва у переліку розділів тиснемо на розділ Connecting. Далі тиснемо Connect, вказуємо пароль, далі Next, Next, відповідно, законектили свій гаманець. Нижче тиснемо Check Connection. Бачимо, що нас гаманець законектився. Далі йдемо у вкладочку Assets. У цьому полі потрібно ввести будь-яку суму. По замовчуванню тут 0.401. Ну, давайте зменшимо один нолік, 0.301 і натискаємо Трансфер. Відповідно, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel Wallet. Далі прокручуємо сторіночку вниз і тиснемо Add Assets. Додаємо в інтерфейсі гаманця. Далі йдемо у вкладочку Network, прокручуємо трошки вниз, тиснемо Add Network, тиснемо в гаманці Add Network. Далі йдемо в інтерфейс нашого гаманця і ми бачимо, що ми додали кастомну мережу. Трохи зарізає в мене зйомка екрана. Натискаємо на неї і назад вибираємо Beta Testnet 4. Далі йдемо у вкладочку Send Message і в даному полі нам потрібно написати повідомлення. Я напишу "Гарного дня". Тиснемо "Відправити повідомлення", підписуємо відповідно транзакцію в інтерфейсі Fuel Wallet. Активності на даному сайті ми виконали всі оптимальні, тому повертаємося у телеграм-канал, де нам потрібно виконати третій пункт даного тестнету – це протестувати міст з екосистемою Ethereum. Переходимо по посиланню. Відповідно, нам потрібно внести депозит із екосистеми Ethereum в екосистему Fuel, а також зробити вивід. Для цього нам потрібно отримати тестові токени Ethereum мережі Sepolia. Для цього, відповідно, в гаманці додаємо тестову мережу Sepolia, її можна зробити ось тут внизу, потягнувши оцей повзунок, показати тестові мережі. І воно по автоматом з'явиться у вас в гаманці, так як з'явилось, в принципі, у мене, якщо у вас гаманці недавно встановлені. Якщо у вас гаманці не оновлені, то після оновлення у вас це з'явиться. Також параметри цієї мережі можна знайти на сайті chainlist.org. В даному гайді посилання зараз на цей сайт немає, у кого будуть проблеми, коментар пишете, я вам ссылочку кидаю. Значить, в нашому гайді в Телеграмі в другому пункті наведено 4 крани, де ми можемо отримати тестові токени Sepolia в мережі EVM в MetaMask. Я полюбляю перший кран, цей кран майнить ефір. Мій Mac дуже гарно з цим справляється. Раніше був трошки старенький комп'ютер, в нього получалось менш вдало. Значить, проходимо капчу. Тут нас просять в моєму випадку нажати найбільших тварин. Копіюємо адресу гаманця MetaMask, вставляємо ось у це вікно і тиснемо кнопочку Start Mining. Відповідно, з'являється ось таке вікно, де таке біжить кошеня і майнить нам тестовий ефір. Я вже неодноразово показував цей кран. Для мене він зручний, мій Mac, як ми бачимо, смалить під 700 хешрейта і намайнить, скажімо так, якийсь там 0,1 ефіра, це буквально там для мене декілька хвилин. Тому що з тими кранами всіма, так як я роблю не один аккаунт, то ті крани вже не хочуть давати. А цей кран без проблем дає можливість намайнити нам ефір. Нагадаю, що він нам потрібно буде для того, щоб зробити переказ. Поки я відредагував попередньо зняту частинку відео, то даний кран, як ми бачимо, вже мені намайнив майже пів ефірки. Тиснемо Stop Mining, Claim Rewards, очікуємо, поки наші тестові токени зарахуються на наш гаманець. В моєму випадку це пройшло секунд 20. Далі повертаємось на Bridge, тиснемо Connect Wallet, конектимо EVM гаманець, в моєму випадку це MetaMask. Вибираємо, я виберу 0,1 ефірку, конектимо гаманець Fuel Wallet, вводимо пароль, тиснемо Next, Connect і Deposit. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Відповідно, транзакція ініціалізована, очікуємо на її виконання. У випадку депозиту ця операція проходить там за декілька хвилин і не вимагає ніяких подальших дій щодо клейма в мережі Fuel. Операція успішна, наші токени вже попали в мережу Fuel. Як ми бачимо, в мене тут на даному гаманці було 0,5, який я отримав з крана в інтерфейсі гаманця, і стало 0,6. Значить, активності я роблю на різних гаманцях, тому що як буду я писати відео на одному гаманці, то потрібно буде довго чекати, особливо при виводі із гаманця. Тому, зробивши депозит, Нам потрібно зробити withdraw. Значить, всі операції я вам рекомендую робити окремо, одну операцію в один день. Таким чином ми зробимо наш гаманець кращим у рейтингу по відношенню до тих, хто всі активності покляцає в один день. Після того, як пройде 6 годин очікування по виводу ефіріума із мережі Fuel, у нас з'явиться отаке віконечко, де потрібно буде натиснути кнопочку Confirm Transaction. Спливає вікно MetaMask, де нам потрібно підтвердити дану операцію, після натискання якої клейм погоджений і операція по виводу активів виконана. При операції з виводом ефіру із мережі Fuel закрадається така ідейка: а чи не нафаусити нам тут немерено ефіру, тому кран же ж дає багато, скільки не кляцай, стільки дає, і перекинути його в мережу ефіріум. Таким чином ми будемо мати там дуже багато тестового ефіру. Давай я так зроблю. Але скажу вам, що для таких хитрих тут також підготували пастку. При виведенні ось на одному аккаунті я вам продемонструю, де я хотів вивести 4,5 ефірка. Тиснемо Claim і вискакує ось таке віконечко, де пише, що треба сплатити дуже багато газу. MetaMask не зміг оцінити. Ну ми ж багаті, погоджуємося. Тиснемо кнопочку "Підтвердити", немов би ініціалізована транзакція. Ми йдемо у MetaMask і очікуємо, що зараз наших 4,5 ефіра впаде на наш гаманець. Аж ні, як ми бачимо, потративши немерено спроб, транзакція не проходить. І, можливо, для таких хитрих це буде мінусом у рейтингу гаманця. Тому я вас застерігаю і не рекомендую займатися такою фігньою, якою зайнявся я раніше. Наступною активністю, яку ми оглянемо в даному відео, це є активність на SwaySwap. Переходимо по посиланню. На жаль, на сьогоднішній день даний ресурс ще не інтегрований в четверту стадію тестнету, але ж так як я не планую другий раз оглядати активності в даному проєкті, то я вам просто демонструю, де потрібно зробити активності. З часом цей сайт обов'язково стане доступним. Для цього потрібно пройти подальші кроки і відповідно виконати активності, що тут на щось поміняти, в общем, поторгувати на даному ресурсі. Далі йдемо по п'ятому пункту на SwaySwap, конектимо наш гаманець, вибираємо Fuel Wallet, Next, Connect. Це в нас лендінгова платформа. Переходимо у вкладочку Faucet, де потрібно отримати тестові токени. Значить, ефір на нашому гаманці вже є. Можна його отримати ще раз. Тиснемо, що вони робить. Give me. Далі тиснемо Mint тестових токенів біткоїна, Add Assets, підписуємо транзакцію. Є.
Далі мінтим тестові токени USDC, Add Assets, знову підписуємо транзакцію. Далі отримуємо тестові токени Uniswap, підписуємо транзакцію, мінтим Chainlink, Approve і мінтим Compound, Add Approve. Є. Далі йдемо в dashboard. Активності на даному каналі також можна розтягнути на декілька днів. Тобто кожен день там мінтити одну монетку. В один день одну монетку, в другий день другу монетку, в третій день третю монетку, в четвертий четвертий, в п'яту п'яту. Далі вкладочки депозит тиснемо Supply USDS. Я вибираю по максимуму і тисну кнопочку Supply. Апрувимо нашу транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel. Транзакція успішна. Далі наступним кроком йдемо у вкладочку Borrow, де потрібно зачекати деякий час, щоб блокчейн опрацював наш депозит і розрахував для нас розмір активів, які ми можемо тут позичити. Значить, додати депозитом ми можемо кожний актив, який ми отримали в крані. Ну, наприклад, плюс ефір. В даний момент на моєму рахунку 1.39 я добавлю одну ефірку, тисну Supply, знову підписуємо MetaMask. Ну і відповідно додаємо так все по черзі. Через деякий час, коли ми додали наші депозити і система пропрацювала, скільки ми можемо взяти борг, то у вкладочці Borrow з'явиться оця кнопочка Borrow USDS зелененька. Натискаючи на неї, ми можемо взяти тут в борг. Як ми бачимо, в даний момент я можу взяти 675 токенів USDS, враховуючи ті активи, які я заклав на депозит. Я візьму 200, тисну вкладочку Borrow, знову підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Fuel і ура, ми позичили активи. Через деякий час з'явиться кнопочка Replay і ми зможемо забрати, вірніше повернути назад взяті в борг 200 токенів USDS. Повторюю ще раз, що на даному сайті всі активності рекомендую робити кожен день окремо. Тобто перше, давайте порахуємо, скільки ми можемо днів зачепити активністю на даному сайті. Взяти тестові токени. Ефір рахувати не будемо, бо ми вже його набрали стільки, що в нас вже закрома повні. 1, 2, 3, 4, 5 днів. Далі переходимо в dashboard і додаємо депозитом 1, 2, 3, 4, 5, 6 днів. Вже 11. Далі позичаємо активи 12 і Replay USDS потім 13. Тобто 2 неділі ми можемо закрити активностями на даному ресурсі. Інколи додавати, віднімати, тобто це можна робити без проблем, тим самим накручуючи транзакції в історії нашого гаманця. На цьому огляд активності на даному сайті будемо вважати завершеними. Йдемо далі. Далі переходимо по шостому пункту на Spark. Тут треба законектити наш гаманець, тиснемо Fuel Wallet, Next, Next, Connect. Тут на даний момент тестнет обмежений по якихось там реферальних ссылках, тобто Я так розумію, що доступ сюди є у дуже обмеженої кількості людей. Незабаром цей тестнет буде відкритий для всіх, тому ми просто час від часу перевіряємо, і як тільки це з'явиться доступним, вивчаємо і робимо активності на даному ресурсі. У кого з'являться якісь складнощі, під відео є коментарі або ж телеграм-чат, задаємо запитання і разом розбираємося в цьому питанні. Не стидайтесь задавати запитання. Будь-які запитання, якщо ви вважаєте, що це якась нісенітниця, без проблем. Я створив цей канал для того, щоб розбиратись в цьому всьому. Це краще зробити разом. Тому без проблем не стидайтесь, задавайте будь-які запитання, разом ми заберемо ці грошенята з цього ринку. Йдемо далі. Значить, сьомий пункт у нас це NFT Marketplace, він також не працює. От є тут сповіщення, що Beta 4 testnet поки що не працює. Очікуємо на те, поки він буде відкритий. Тобто та сама ситуація. Очікуємо, поки це все діло буде для нас доступним, і купляємо, продаваємо тут NFT-шки. Далі восьмим пунктом я написав, що можна накручувати активності, відправляючи токени самому собі. Як це виглядає? Йдемо у Fuel гаманець, копіюємо свою адресу, тиснемо Send, вставляємо сюди, вибираємо ось тут ефір. На балансі в мене 0.29, я 0.1, Confirm і апрувимо нашу транзакцію. Цими активностями, відправкою самому собі активів можна розбавляти наші оті активності на тих сайтах. Тобто зробили якусь операцію на тому сайті, на наступний день там відправили самому собі. Таким чином, щоб трошки розбавляти його. Ну і тим самим це ще одна можливість зробити наш ще один день активним. І наостанок ми переходимо в гільдію, де потрібно нам з вами отримати ролі. Я думаю, що що таке гільдія, знає більшість з нас. Хто не знає, то це такий ресурс, де потрібно виконати завдання, і відповідно нам дають ролі, які ми конектимо в Діскорді. Ну і відповідно за ці ролі, можливо, комусь щось будуть якісь преференції. Допуск до цього. Ну, в общем, кожен проект поступає по-різному. Значить, конектимо наш гаманець MetaMask, є. І відповідно на нашому гаманці має бути hold 0.001 ефіріума, щоб отримати роль Verified Member. Далі треба буде пройти капчу і мати Discord, який більше 6 місяців. Ця річ реально глючна, на кожному аккаунті воно веде себе по-іншому. Як з цим справиться, сильно глибоко я не вникав. Які виходить у мене отримати ролі, я ті берусь, що глючить, то я забиваю на те і не парюсь. Значить, тиснемо, проходимо капчу, тут вибираємо конячку, знову конячку, капча є. Як ми бачимо, автоматично зарахувалась наша активність. На моєму гаманці, значить, в ефіріумі, як ми бачимо, капельку не вистачає ефірки, щоб забрати цю активність. Ситуація виправлена, докинув я трошки ефірів, оновлюємо сторіночку. І як ми бачимо, у нас три галочки зелені, і наша роль практично взята. Наступна роль твій перейти у GitHub, поставити тут зірочку. Далі Підписатись на Twitter. Підписуємося, ставимо сповіщення. Ну, з Твіттером тут реально якісь проблеми. Коротше, він в мене не хоче ніяк конектитися, з цим треба розібратися. Ну, не в цьому відео. Далі у нас наступне Fuel Enthusiast. Потрібно нам підписатись на Lens профіль, якого в мене нема. Далі знову Twitter і знову у нас GitHub. Підписуємось на Fuel. Далі знову по посиланню переходимо в GitHub і на сторіночки ставимо зірочку. Далі йдемо нижче і вновь знову потрібно додати до нашого Twitter name ось оцю надпис. Переходимо в Twitter, профіль, Edit профіль і додаємо сюди. Зберігаємо. Далі потрібно мати 30 підписників. Тут, скоріш, мене їх немає. Так, 18, ця роль не для мене, значить. Далі, значить, йдемо по цьому посиланню, тиснемо Follow. Далі знову GitHub, ставимо зірочку, ще раз GitHub, ще раз зірочку. І остання роль, це її дадуть за те, що ми побрали оці верхні ролі. Тиснемо цю зелену кнопку, робимо Reconnect Discord і чекаємо все, що ми накляцали. Є, як ми бачимо, дві ролі у нас автоматично зарахувались. Fuel Enthusiast в мене з пробуксовкою, тому що треба дві. Або Follow Twitter, або Lens. Ну, в общем, в мене поки проблеми. Зараз ми з цим розбиратися не будемо. Значить, Fuel Pilot. Також в мене немає 30 підписників. В общем, мені потрібно ще якась одна активність, тому що тут треба 4. І опять знову проблеми з Твіттером. В общем, я може в цьому розберуся, може і заб'ю на це. Значить, йдемо по стрілочки в Discord, в який ми вже попередньо з вами вступили. Я, виявляється, ще сюди не вступив. Тиснемо завершити, йдемо у вкладочку GM, пишемо GM. Хто не знає, що таке GM, це Good Morning. Ми вітаємося. Так, я тільки що вступив. Я думав, що я вже тут вступив. Ну, як ми бачимо, у нас є ролі Enthusiast, Swipe Pilot, Verified Member, ну і File Community Member. В общем, у нас тут є україномовна група, тут можна задавати будь-які запитання, які стосуються даного тестнету. Тут є якби люди, які вам завжди підкажуть. Україномовна спільнота — це класні спільноти, порівняні з іншими, тут завжди вам допоможуть. В будь-якому проєкті рекомендую тут спілкуватись. Ну і не забувати, що також тут час від часу підтягуються шахраї, які вам хочуть підсунути якесь фішингове посилання, яке ви по своїй необізнаності натиснете, погодитесь, і у вас потягнуть ваші активи з вашого гаманця. І вже раз ми зачепили цю тему, то я вам не рекомендую тримати на гаманцях, якими ви робите тестнети, велику кількість активів. Тримайте там стільки, скільки потрібно для виконання даних активностей. А основну масу своїх активів тримайте на захищеному гаманці, на гаманці, який інстальований на профілі, з якого ви взагалі не качаєте ні пошту, нічого.
Ну і бажано ще, щоб цей гаманець був якби захищений апаратним гаманцем, чи то Ledger, чи то Trezor. В общем, на вибір, їх багато тут зараз є. Значить, на даний момент ми з вами виконали абсолютно всі активності, пов'язані із даним проєктом. Можливо, я дещо пропустив, тому хто володіє якоюсь інформацією, будь ласка, в коментарях під цим відео підкажіть нам, що ми ще не доробили. Таким чином разом ми зможемо допомагати одне одному заробляти грошенята на цьому ринку. На цьому в мене все. Підпишіться, будь ласка, на канал, обов'язково прокоментуйте відео, не забуваємо, що частинку токенів, отриманих airdropом, я буду розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео. Також поставте лайк. Ну і традиційно, дякую всім за перегляд, будьте всі здорові і живіть багато, всім добра!